Добрий день, мої любі дітки, добрий день, шановні батьки. Вибачаюся завчасно, що працюю сьогодні без камери. Маю такі умови, на жаль. Дітки мої дорогенькі, сідайте зручніше, приготуйте свої очки, вушка, і ми розпочнемо наше заняття. Я сподіваюся, що всі ви перебуваєте в безпечному місці. Сідайте зручненько і будемо починати. Діти, подивіться, будь ласка, на картинку і здогадайтесь, про що ми сьогодні з вами будемо говорити на нашому занятті. Що ви бачите? Частина чого? Так, дітки, ми тут бачимо вертоліт, автобус, автомобіль, човен. Як ми можемо назвати ці предмети одним словом, дітки? Що це? Вірно, це транспорт. Ми сьогодні з вами поговоримо про транспорт, дізнаємося, що або хто був першим транспортом, як винайшли колесо, дітки, і який взагалі буває транспорт і для чого він потрібен. Отже, дітки, почнемо наше заняття з пізнавального відео. Приготуйте свої вушка і уважно слухайте.
У минуле та дізнаємось, як він виник. Раніше люди пересувалися тільки пішки і носили важкі поклажі на собі. Звісно, так вони втомлювалися і не могли далеко подорожувати. Але все змінилося, як тільки люди привчили тварин. Тварини стали першим транспортом для людини. Воли тягнули плуг, допомагаючи перекопувати землю. Віслюки перевозили важкі поклажі. По пустелях пересувалися на верблюдах. А по снігах півночі собаки возили санки. Люди навіть слонів одомашнили. І хоч тварини допомагали, насправді важкі грузи неможливо було перевозити. Люди підкладали бруси та катили по них вантажі. Аж поки хтось не придумав розпилити ці бруси на частини та нанизати частини на палицю. Так і вийшло перше колесо.
Спочатку воно було цільним, як відрізали, так і приставили. А потім колеса почали збирати як конструктор з різних частин. І якщо одна з них псувалася, її швидко замінювали на іншу. Так колесо ставало все більше і більше схожим на сучасне зі спицями. Разом із колесом з'явилися вози. Вони були самі різні, як зараз машини.
Так, дітки, скажіть мені, будь ласка, хочу перевірити, як уважно ви слухали. Хто ж або що був першим транспортом? Правильно, дітки, це були тварини, віслюки, наприклад, да? Або верблюди. А коли ж е, людина винайшла перший транспорт, дітки? Тоді, коли почала приручати тварин. Да? Дітки, саме тварини були першим транспортом людини. Діти, транспорт взагалі буває наземний. Давайте хором вимовимо наземний. Тобто той, який їздить по дорозі, діти. Це може бути. Подивіться на картинки і називайте мені, що це, що це таке наземний транспорт. Велосипед, автомобіль, автобус, вантажівка, мотоцикл і трамвай. Далі, дітки, транспорт бува, може бути підземний. Якщо він підземний, як ви вважаєте, де він їздить? Під землею, вірно, дітки, це метро. Ану, підніміть праву ручку вгору. Хто, можливо, їздив на метро або, наприклад, на потязі? Добре, малята. Далі, транспорт буває, дітки, водний. Як ви вважаєте, по чому він у нас? Так, він у нас рухається по воді. До водного транспорту можна віднести, дітки, лайнер, катер, вітрильник та човен. Скажіть, яким водним транспортом, можливо, подорожували або на якому водному транспорті ви коли-небудь відпочивали? Я думаю, що ви, мабуть, каталися або плавали на човнику, да, діти? Так, і ще буває, дітки, повітряний транспорт, тобто той, який літає в небі. Це, малята, в нас і гвинтокрил або вертоліт, повітряна куля, літак та дирижабль. Ану скажіть, дітки, на якому повітряному транспорті ви б хотіли політати? От я б, наприклад, я мрію політати на повітряній кулі, а ви?
Діти, ще буває транспорт, помічник. Бачите, ось одна ручка тисне іншу, допомагає одне одній. Це, дітки, до спец... це такий ще говорять спеціальний транспорт, спеціального призначення. До нього, дітки, відносять швидку допомогу, пожежні машини, екскаватори, сміттєвоз, поліція і ось такі підйомники. Вони допомагають людині, тому їх називають транспорт-помічник або транспорт спеціального призначення. А також, дітки, ще буває ось такий транспорт, також це великий помічник, який доставляє нам різні посилочки. Да? Їх можна доставляти як по воді, так і літаком, наприклад, або наземним транспортом. Діти, ви бачите, ви сьогодні зрозуміли, да, що буває чотири види транспорту. Давайте ще раз їх назвемо. Той, що їздить по дорозі, наземний, у повітрі, повітряний, по воді, водний і під землею підземний. Молодці. Дітки, а ви ж слухали відео і чули, що транспорт винайшли давно-давно, да? Тобто він буває, може бути сучасний, а може бути стародавній такий, да? Давайте ми з вами будемо, або буває ще казковий транспорт, той, якого не існує. Нас на екрані буде з'являтися транспорт, а ви будете казати, який це транспорт? Сучасний, давній, давній, тобто, ну, вже таким не користуються, дітки, він був колись, або казковий. Ось, наприклад, літак. Це, діти, сучасний вид транспорту. Ми й зараз можемо пересуватися так літаком. Далі, подивіться, ось такий вид транспорту. Як ви гадаєте, це сучасний, давній чи казковий? Це, дітки, давній. Це раніше люди їздили ось на такому виді транспорту. Ось карета. Ну, звісно, це казковий, так, дітки? Такий транспорт буває тільки у казках. Мотоцикл. Сучасний, молодці. Ми його в такий сучасний будиночок відправляємо. Подивіться, баба Ягуся у ступі. Це який? Ми можемо зараз на такому подорожувати транспорті? Ні, звичайно, це у нас казковий вид транспорту. Далі, дітки, самокат. Сучасний, сучасний будиночок відправляємо. Ось така карета з коником. Це, дітки, такий давній вид транспорту. Раніше люди так їздили, поки не винайшли автомобілі. Космічна ракета. Звісно, це сучасний транспорт, дітки. Трактор сучасний.
Так. Килим літак. Чи бува... Як ви вважаєте, в давнину люди літали на килимі літаку? Ні, звісно, дітки, це казковий вид транспорту. Такий транспорт буває тільки в казочках. Молодці. Наступна наша гра, дітки, послухайте. Нам треба назвати один або багато предметів. От, наприклад, одна пожежна машина. А як ми скажемо, коли багато? Багато пожежних машин. Добре. Автобус один. А якщо багато? Багато чого, дітки? Автобусів. Добре. Човен один. А якщо багато, то як ми скажемо, дітки? Багато човнів. Один мотоцикл, а багато мотоциклів. Добре. Один літак, а багато, як ми скажемо, літаків. І один, одна вантажівка, а багато вантажівок. Добре, дітки, а наступна наша гра буде дуже цікава. Вам для цього знадобляться ваша увага та ваші вушка. Ви будете чути звук певного транспорту, вам треба здогадатися, що це їде, летить або пливе. Тож, давайте разом слухати і відгадувати. Угу. Зараз, малята. Що це, діти?
Саме так, це трактор.
Молодці! Наступний звук. Що це?
Так, правильно, це велосипед.
Що?
Все вірно, це човен.
Молодці, дітки. Слухайте наступний звук. Ну, звісно, це.
Звичайно, це літак.
Давайте вгадувати. Що це таке, діти?
Так, це легковий автомобіль.
Молодці. Рухаємося далі. Діти, ви знаєте, що будь-яким транспортом хтось керує, так? То давайте з вами пограємо в гру «Хто чим керує». Хто керує літаком? Дітки, як називають людину, яка керує літаком? Це в нас, діти, пілот. Повторіть разом зі мною. Пілот. Пілот керує літаком. Хто керує трактором? Як ви гадаєте, як буде звати цю людину? Фермер або тракторист.
Хто керує велосипедом, дітки? Велосипедист. Повторіть, будь ласка, складне слово, але ви справитеся. Велосипедист. І хто керує автомобілем? Водій, звичайно, водій. Молодці. Далі рухаємося, дітки. Хто керує ракетою? Космонавт, звісно. Хто керує мотоциклом, дітки? Мотоцикліст. Хто керує потягом? Дітки, потягом керує машиніст. Повторіть, будь ласка, зі мною це слово. І запам'ятайте, машиніст. А хто ось таким гарним лайнером керує? Капітан, дітки, справжній капітан. Молодці. Діти, давайте ще з вами, я вам хочу прочитати про транспорт ось такий веселий віршик чистомовку. А ви зі мною повторюйте. Сі, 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 їдемо в автобусі. Давайте разом, дітки. Сі, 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 їдемо в автобусі. Ку, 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 летимо на літаку. Ку, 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 літемо на літаку. Чу, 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 ось на поїзді я мчу. Чу, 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 ось на пої-, потязі я мчу. Лі, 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 пливемо на кораблі. Лі, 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 пливемо на кораблі. Молодці, за бажанням ви можете вивчити тут чистомовочку і записати мені відео. Так, дітки. Ага. Отже, е, сьогодні я вам ще наостанок пропоную, я знаю, що ви приготували е, свої матеріали, шаблончики, зробити ось такий веселий шкільний автобус. Для цього нам знадобиться, дітки, ось такі, дивіться, в нас є з вами шаблончик жовтого кольорового паперу, тому що ми робимо автобус. Якщо нема жовтого, можна взяти будь-який колір. Потім у нас, дітки, є ось така смужечка блакитного, це нам треба для віконець, два ось такі коричневого кольору, це будуть колеса, клей, ножиці. Давайте, дітки, з вами пригадаємо правила користування ножицями, да, що ми з вами не крутимося, поводимося обережно. Якщо ми закінчили працювати, ножнички закриваємо і кладемо на столик. Отже, дітки, починаємо. Перший наш етап. Нам треба взяти ваш, який у вас є величенький шматочок кольорового паперу, у мене жовтий на даний випадок, бачите, і зрізаємо кутики. Робимо такий шаблончик автобусу і приклеюємо до нашого білого аркушу паперу. Далі, дітки, Подивіться, треба взяти, у нашого автобуса буде чотири віконця, взяти ось блакитний кольоровий папір і нарізати ось такі чотири прямокутнички. Ну, бажано однакового розміру. Це будуть віконця. Далі ми ці віконця приклеїмо до нашого автобусу. І, дітки, беремо наш коричневий квадрат і будемо зрізати кутики. Дітки, будемо заокруглювати наш квадрат, і в нас тоді вийде колесо. Дивіться, я зрізала всі чотири кутики у квадратах. І в мене вийшла яка фігура? Так, дітки, круг, адже колеса в нас круглі. І так обидва квадратики ми вирізаємо, такі кружечки, це будуть колеса, і приклеюємо їх до нашого шаблончика. І ось наш автобус майже готовий, дітки. Далі, подивіться, я взяла фломастери і вже тут ваша фантазія. Можна домалювати фари, ковпачок, ось такий зверху мигалочку, дорогу, вихлопну трубу, хмаринки, сонечко, пасажирів можна намалювати ось там у віконечках. Тобто вже те, що ви хочете, ви вже фантазуєте і домальовуєте. Отже, дітки, ми сьогодні з вами про що говорили? Ми сьогодні з вами на занятті говорили про транспорт. Давайте пригадаємо, який буває транспорт? Наземний, підземний, повітряний і водний. Да? Буває чотири види. Так, дітки, якщо у вас є матеріали, будь ласка, приступайте до аплікації, і я залюбки буду чекати на ваш автобус. А в кого немає кольорового паперу, то можна його просто намалювати. Бажаю вам гарного дня і до побачення!